Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Рушники бренду Livarno. Є різних забарвлень та різних видів та розмірів. Розмір від 30 на 40 см до 70 на 140 см. З розміром 30 на 40 см та 50 на 90 см буде 7 по 7 рушників. З розміром 30 на 50 см буде 1 одиниця. 50 на 100 см буде 2 одиниці. 65 на 120 см буде 5 одиниць. Та з розміром 70 на 140 см буде 4 одиниці. Всього в лоті 26 одиниць. Вартість лоту 1850 грн. Собівартість одного рушника 71 гривня. Матеріал бавовна. Цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!